ChatGPT Atlas. Компанія OpenAI анонсувала свій власний браузер, який дозволяє логічно браузити в інтернеті з використанням чата GPT. І це насправді нове вікно в інтернет, нове вікно в браузинг, яке дозволяє виконувати надзвичайно круті фічі. Да, вони не перші, хто запустили такий браузер, тому що ми знаємо браузер від Perplexity, ми маємо Google Chrome Gemini, ми маємо інші деякі браузери. Але в чому особливість? OpenAI завжди задає тренди. Все-таки це наймасовіша компанія, верніше продукт, якої використовують найбільша кількість людей. Ну, на хвилиночку, 800 мільйонів в тиждень – це досить велика кількість по світу. І в порівнянні з іншими вони просто вириваються вперед не в те, що в декілька відсотків, а в декілька десятків разів з іншими продуктами. Тому те, що випускає компанія OpenAI, воно або залітає в тренд, або ним ніхто не користується. Як, я думаю, всі пам'ятають, що були у нас такі прекрасні агенти GPTs, мали вони бути чимось класним, але поки що компанія OpenAI на них забила болт. Тому, як використовувати ChatGPT Atlas, які кейси застосування, що він вміє робити і де дійсно його є зміст використовувати, а де краще його не використовувати, ми з вами сьогодні поговоримо. На зв'язку МихайлоПацан, засновник Web3 університету Learn to Earn Global та IT компанії IC Global. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально круту і актуальну інформацію. І так, ChatGPT Atlas. Що це таке і як воно працює? Заходите на сайт openai.com/atlas. Ну і, власне, заходите на такий браузер. Ну, посилання, до речі, всі в описі в цьому відео будуть. І ви можете завантажити собі на ваш пристрій, в даному випадку у мене macOS, відповідно даного браузера. Все, і у вас буде ось така штука, звичайний браузер, схожий на ChatGPT, при тому, що побудований на базі Google Chrome, ну, власне, Chromium ядра, і ви зразу автоматично підключаєте з вашим аккаунтом, він синхронізує вас, логіниться по відповідним аккаунтам, де це можливо і де це неможливо. Ну і відповідно далі ви можете його використовувати. Що ж він дає, які в нас є можливості? В першу чергу у нас є можливість підключити асистента і відповідно задавати йому запитання на основі того, що ми бачимо на браузері. Тобто це насправді дійсно якісно і круто, тому що деколи зібрати якусь інформацію з відповідно відкритої вкладки або декількох навіть вкладок буває необхідним, і нам це треба зробити. Тому перше, що він класно робить, це ви пишете йому будь-яку вкладку, яку ви хочете зайти, він її відкриває. Ви можете запитати ChatGPT, що він тут бачить, витягнути ключову інформацію звідси, keynotes, таблички зробити і так далі. І цікава штука, що прямо в цьому браузері вбудований так званий Cursor Edits, тобто ми можемо, навівши мишку, от бачите, у нас з'являється такий значок чата GPT, на який ми натискаємо і пишемо, що ми хочемо змінити. Тобто при написанні різних листів, різних імейлів, ми, відповідно, це можемо легко собі змінити. І воно реально працює, і реально працює класно. Більше того, він має пам'ять, тобто він навчається на тому, куди ми заходимо, тому думайте добре, куди ви заходите. І як результат він надає нам персоналізовані рекомендації, і ми, в принципі, можемо його в будь-якому вікні браузера запитувати про що завгодно. Більше того, тут вбудований агент, тобто ChatGPT Agent, він вбудований тут. І додатково ми можемо змінити параметри безпеки, і він не буде заходити в ті вікна, які ми йому заборонили читати. Тому все-таки всю особисту нашу переписку він читати не буде. Але ми можемо його так налаштувати, що він за нас виконував всю роботу через ChatGPT Agent, робив замовлення, наприклад, або заходив браузер по сайтам і виконував певні задачки. Тому що і як це працює, давайте зараз розбиратися. Після того, як ми його встановили, бачите, ми маємо, ну, звичайне вікно чата GPT, ну, абсолютно нічим не відрізняється. Пишемо йому запит, той, який хочемо, нажимаємо на плюсик, у нас є можливість зробити наступне, це Agent Mode, тобто ми як агент можемо з ним відповідно комунікувати. При тому, що коли ми вибираємо, що комунікація, щоб була як з агентом, то в такому випадку ми можемо вибрати два параметри: Logged in і Logged out. Тобто Logged in – це означає, що він буде заходити на сайти залогінений, тобто там, де ми залогінені. А Log out, то він буде заходити як не залогінений, відповідно, через тимчасовий чат. Тому це досить, до речі, цікава штука. Далі Browse Memory, тобто він все, про що ми з ним шастали, куди ми заходили, ми вибираємо цю вкладку і пишемо йому, що ми хочемо знайти в тому, що ми вже раніше шукали. Тобто, от ви там походили по різним сайтам, там щось цікаве знайшли, потім такі: "Бляха, а що це був за сайт?" І ви йому пишете, що я там вчора вечором шукав таку-то штуку, такі-то кросівки, надай мені посилання, де я її знайшов. І все, і він це запам'ятовує. Створювати зображення вміє, робити глибокий пошук, робити пошук по безпосередньо вкладкам, які у нас відкриті. І звичайний пошук, Canvas, Study and Learn, і, відповідно, він має інтеграції з іншими додатками, такими як на даний момент в Україні це Canva, Figma і Spotify. От, відповідно, тобто ми комунікуємо з чатом як звичайним чатом. Можемо вибрати версію, тобто автоматично, instant, може подумати, може сильно подумати. І зверху зліва бачите всі мої переписки як звичайного чата GPT, тобто та сама панелька, що і в чата GPT. Тобто, фактично, ми маємо такий свого роду як чат, тільки в окремому, відповідно, браузерському вигляді, ну і відповідно, який вміє виконувати різного роду задачі. Що це за задачі? Ну, наприклад, давайте зайдемо на UA Learn to Global. До речі, працює він досить швидко. І, ну, реально дуже-дуже швидко він відпрацьовує, тому його використовувати як звичайний браузер також можливо. І так, бачите, зайшов на сайт, в принципі, все окей. Справа зверху у мене з'явилася кнопочка Ask ChatGPT. Права зверху, давайте я вам покажу. От вона наша кнопочка. Натискаємо на неї "Запитати ChatGPT", з'являється відповідне вікно, і тепер ми можемо його запитувати все, все, що завгодно. Він не вміє керувати нашим браузером. До речі, в порівнянні з тим же Perplexity, то цей нашим браузером керувати не вміє. Але так, які курси? Які курси для лідерів бізнесу є в компанії? Так, і він, в принципі, зазвичай він швидко це виконує. Деколи йому треба трохи подумати, деколи він буває збоїть, тому що зараз величезний обсяг навантаження. Так, але бачите, от буквально на сайті Learn to Global спеціальний курс саме для лідерів бізнесу. Знайшов вартість, тривалість, про що він, детальніше про курс. Опа, і ми перейшли відповідно на відповідну вкладку, де вся інформація є. До речі, в Web3 університеті Learn to Global не тільки курс для лідерів бізнесу, для всіх, хто тільки починає. Починає це "Опануйте ШІ за 5 днів", в якому ви навчитеся за допомогою бота Airen, відповідно, створювати правильні промпти, користуватися чатом, Eleven Labs, Midjourney то і різними додатками для роботи з текстом, зображенням та відео і аудіо, і відповідно вже зробите собі таку привичку постійного використання чата, ну не чата GPT тільки, а загалом AI в першу чергу і відповідно для ваших повсякденних задач. Далі, для HR та рекрутингу, для лідерів бізнесу, для продажу, райтингу, фото, відео, для автоматизації. Надзвичайно крутий курс, АІ агенти для автоматизації, це як автоматизувати свої процеси за допомогою N8N. І так далі. Тобто ми спеціально навчаємо таким чином, що ви змогли за від 2 днів до 2 тижнів вже почати використовувати чат GPT, почати використовувати не тільки чат GPT, а загалом інші моделі штучного інтелекту, їх надзвичайно велика кількість саме в вашій сфері, саме в вашому напрямку. Тому обов'язково долучайтеся, навчайтеся і Також ми спеціально для компаній проводимо корпоративне навчання. Це індивідуальна програма спеціально під вас. У нас є різні пакети, які дозволять вам впровадити культуру використання штучного інтелекту і так зване AI-мислення в компанію. Це наша якби основна методологія, яку ми розробили, яку ми використовуємо. Тому обов'язково долучайтеся, плануйте навчання ваших команд уже в цьому році і, власне, навчайтеся як в цьому, так і в наступному році. І тепер давайте переходимо, що ще вміє робити наш безпосередньо любимий ChatGPT або нелюбимий кожного по-своєму. Тобто звичайний чат бачить все, що в нас в браузері, і, відповідно, на основі нього надає нам відповіді. Так, наприклад, порівняй цей курс з іншими схожими курсами університету. І, відповідно, я йому це написав. Що він далі робить? А він далі просто бере і все виконує. Бере успішно, успішно все виконує. Так, перша і для лідерів бізнесу, а є агенти для автоматизації. Бачите, цільова аудиторія, яка може бути цікава. До речі, дійсно, автоматизація може бути цікава. Є продажі. Тобто він нам бере, зразу підбирає все, що необхідно. Тобто я хочу вивчити те-то, те-то, підбери мені курс. Хоп, взяв, взяв, все знайшов. Красавчик, красавчик. Окей, давайте йдемо далі. Крім цього, у нас є агентський режим. Тобто нажимаємо плюсик. Бачите, ми можемо йому прямо зразу додати вкладку, або, тобто, я, наприклад, я хочу комунікувати з певною вкладкою. Я нажимаю і, відповідно, далі можу з ним комунікувати. Можу тут же включити режим і, наприклад, написати йому, що запишись на курс ШІ для лідерів бізнесу, ім'я Михайло, імейл, давайте напишемо йому email@learn to earn global і номер телефону +3 8050 1 2 3 5 6. Є. І просто нажимаю Enter. Бачите, агентський режим, він там пояснює, що він буде заходити в залогіненому режимі, і дивіться, як він все виконує. Реалізував мій запит. Зараз це все буде далі. Складе собі план. І буквально пару вкладочок. Опа, бачите, нам вже відкрив все по красоті. І зараз він почне заходити на відповідні вкладки і виконувати роботу. Тобто він, ну, реально красавчик. Більше того, я можу перехопити контроль, тобто я можу сам це все виконувати, або можу дивитися, як він за мене все виконує. Тобто, бачите, все тут таке специфічне. Да. Перейшов зареєструватися на курс, знайшов те, що в мене тут показано, і відповідно візьме і швидесенько нам далі зареєструється. Тобто через пару секунд я отримаю безпосередню реєстрацію на даний курс. Бачите, ну, просто секунда справи. От те, що мені реально подобається, що він класно розуміє, що де знаходиться, і класно, відповідно, виконує задачу. Бачите, все заповнив, а тепер попросив мене, що далі вже сам натисне для реєстрації. Красавчик, красавчик. Окей, давайте далі будемо. Включаємо агентський режим і давайте напишемо йому, що давайте я тут розлогінюся тепер уже, що він мені зробив глибоке дослідження. Наприклад, зроби дослідження цін в магазинах Києва на iPhone 17 Pro Max. Тобто я йому пишу українською мовою, без всяких цих правильних написань і тому подібне. І що ми бачимо? Час воно пройде трохи, і він позаходить на різні сайти, познаходить реальні ціни і видасть мені готову табличку. Звичайно, я мушу відописати, в якому форматі я хочу відповідь, як це має все виглядати, але навіть цього мені вистачає для того, щоб, бачите, він пішов шукати, зараз він буде заходити на різні вебсайти, відкривати і видавати мені відповідь. Тобто класний реально агентський режим. Більше того, ми це все можемо підключити до конекторів, таких як Google Drive, той же самий Google Календар, сервіси від Microsoft, OneDrive, Hotmail і тому подібне. Тобто, ну, верніше, Outlook. І відповідно, він так само звідти буде брати інформацію. Тобто, уявіть, у вас на Google Drive чи на OneDrive знаходиться папочка з даними, ви кажете: от зайди на цю папку, витягни звідти дані, проаналізуй мені, зроби мені на основі них там певний висновок або напиши певний файлик. Все, він бере, швидесенько все аналізує, швиденько все робить. Тобто, в даному випадку, бачите, агент через браузер він набагато якісніше працює, ніж той агент, який реалізований в чаті GPT в платній версії. Тобто, ну, він реально класно виконує собі задачку. Тобто, бачите, позаходив, повибирав різні варіанти, зараз мені витягне, пішов на Allo, тепер пішов на розетку, зараз розетки повитягує інформацію. Ну, тобто, і таким чином він далі буде це все виконувати. При тому, що я не можу сидіти тут. Мені не треба тут сидіти і чекати, коли він це все виконає. Я спокійно можу перейти на іншу вкладку і продовжити тут уже чатитись і виконувати ті задачки, які безпосередньо я хочу. А тепер дивіться, я що заходжу в браузер Memory, тобто він тепер пам'ятає, де я заходив, що я робив. Так, і, наприклад, на який курс я хотів записатись сьогодні. От забув я, от, на який курс я хотів записатись. Він заходить в пам'ять, і, відповідно, на основі пам'яті він мені видає Так, що там сьогодні, 21 жовтня. Так, сторінки про. Ти не відкривав сторінки про курси ще, але останній раз 14 жовтня заходив на документи з назвою «ШІ агенти в Instagram Direct». До речі, це такий спойлер. У нас запускається один крутий курс, такий навіть не курс, а такий спринт-практикум, в якому ми будемо будувати ШІ агентів для Директа в Instagram. Ну, от він вже, якщо вже заспойлерив, то окей, хай буде. Ми, до речі, кожного місяця по 2-3 такі спринта запускаємо. Практикуми, в рамках яких ми протягом 3 годин виконуємо відповідну задачку, яку ви зразу зможете імплементувати собі в ваші робочі процеси. Тому, я думаю, буде максимально цікаво. Так, що ми бачимо? Чувак позаходив, проаналізував мені Allo, проаналізував мені eStore, розетку і видав основну інформацію. Ну, в принципі, який запит те він зробив. Три магазини пройшовся, видав мені ціни. В принципі, далі я можу написати, що йди запишись і зареєструй. Тобто він, я бачите, пам'ятав, де куди я заходив, він пам'ятає відповідну інформацію, він може заходити на сайти. Більше того, от давайте зробимо пошук якийсь більш веселий, ну, наприклад, де погуляти в Києві на Подолі. І він, бачите, швидесенько робить там пошук, аналізує це все, шукає на різних сайтах і хопа. Контрактова площа, поштова площа, вулички Подолу і так далі. Тепер дивіться, так само в нього є окремо список просто сайтів, на які він заходив, ну, які ми можемо зайти, є зображення, які ми можемо собі скачати, відосики на основі запиту, ну і відповідно в даному випадку останні новини по тому запиту, який ми давали. Тобто ми таким чином, ну, повноцінно можемо з ним працювати. Я більш ніж впевнений, що цими всіма іншими вкладками ми будемо користуватися в дуже-дуже крайньому випадку. А от саме основним пошуком, тобто головною сторінкою, які ми щось задали запитання, він нам надав відповідь. Далі ми можемо йому вже деталізовувати, наприклад, де поїсти на Андріївському. Так, і він, відповідно, знову ж таки пішов пошук, почав вибирати, зараз мені видасть локації і запропонує деякі варіантики з фоточками, з усім. Ну, тобто, як повноцінний браузер, але більш розумний, який ми можемо перевести потім в агента, наприклад, заставити його ще щось виконати. В даному випадку, бачите, я з ним комунікую як з чатом GPT, у мене так само Google Drive підключений. Якщо я вибираю Deep Research, то в такому випадку, знову ж таки, можу додатково підключити GitHub, наприклад, Gmail, Google календар, Drive, і відповідно він буде на основі всієї цієї інформації надавати мені відповідні відповіді. Тому ChatGPT дуже сильно перевтілився. Тобто він змінив інтерфейс наш взаємодії з чатом. Це те, що ми, в принципі, давно чекали. Я більш ніж впевнений, що зараз вже в такому форматі чатом дійсно можна користуватися для таких основних повсякденних задач, для пошуку, для генерації тих же зображень, для Sora, я думаю, що вони от також сюди імплементують. Ну і відповідно для аналізу тих же самих дешбордів, тобто уявіть собі, вам там велика аналітика, вам треба швидко зробити аналіз. Для роботи з великими даними, так само ChatGPT ідеально під цю всю штуку вже підходить, тобто збору інформації в інтернеті, збору інформації в інтернеті, аналізом з ваших власних файлах, які знаходяться на Google диску чи в OneDrive і так далі. Тобто тут же можна ставити різні розширення, ну і відповідно працювати з ним. Так, він не так працює, як Perplexity, тобто він не агент, який там сам виконує все, сам може, ми можемо йому задавати голосом запити, і він буде їх виконувати. Він зараз це виконує трохи по-іншому, більше в форматі такого чата-асистента. Голосом, до речі, з ним також можна говорити. Це буде виглядати ось таким чином. Так, я тобі щось наговорю, щоб ти виконав цю задачку, щоб показав моїм підписникам, як це все працює. І дивіться, просто він все, що я йому наговорив, він транскрибував, ну а далі вже я його можу запустити. Тобто це виглядає саме таким чином. Тому, в першу чергу, ChatGPT змінив підхід до використання браузера, ну, взагалі браузингу. Я думаю, що зараз Атласом будуть користуватися все більше і більше людей, тому що він вже доступний для всіх, тобто ним всі його можуть завантажити і почати ним користуватися. І це вже не просто додаток, це вже просто справжній такий вихід в інтернет через агентське вікно. Ну і відповідно use cases ще будуть багато з'являтися, і про це ми з вами поговоримо далі. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, діліться ним з друзями, пишіть коментарі, підтримайте нас для того, щоб поширювати український контент в Україні, тим більше про такі круті інноваційні технології. З вами на зв'язку був МихайлоПацан.